Добрий день! Сьогодні дивимося трикімнатну квартиру з дуже якісним та стильним ремонтом в елітному Ж К Premier Tower, який знаходиться у серці Вишеньки. Це перша кімната. Варто відзначити, що всі три кімнати повністю роздільні та непрохідні. Ось розгалуження відбувається з цієї зони, це кухня-вітальня з таким гарним м'яким куточком. Далі з вами переходимо у наступну спальню. Ось таке тут велике двоспальне ліжко. І ще одна спальня, так само з двоспальним ліжком та ще з гарним відкритим панорамним балконом з таким красивим, ось ви бачите, краєвидом. Все виконано максимально стильно, з якісних матеріалів. Також, що важливо, в цьому будинку є укриття. Ось такого плану ще у нас суміжний санвузол, рукомийник, туалет та ванна. І ще в квартирі є ось така сучасна, красива, досить просторна гардеробна для складання речей. Телефонуйте, з радістю покажу уживу.